Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У лісі, де дерева розмовляють між собою, а квіти ночами розцвітають у темряві, жила маленька чарівна істота на ім'я Літній вогник. Вона була не більше за гарний світлячок, але її вогник був особливим. Літній вогник не просто світився, він був здатний запалювати вогники в небі, що ставали зірками. Кожної ночі він обирав найкращі місця для своїх світел, щоб дарувати світло дітям, які спали в своїх ліжечках. Одного теплого вечора літній вогник вирушив у подорож по лісу. Небо вже почало темніти, і зірки повільно почали розцвітати, наче сріблясті квіти. Літній вогник летів швидко, бо знав, що в цей час малі серця потребують його світла. У лісі зустрів він трьох діток – Нестора, Яну та Амалію, які разом з друзями вирушили на прогулянку, щоб побачити, як вогники на небі з'являються. Вони чули про літнього вогника, але ніколи не бачили його. «Привіт», – мовив Нестор, побачивши маленьку світлу істоту. «Ти справді літній вогник?» «Так, я він», – весело відповів літній вогник, посміхаючись своїм маленьким вогником. «Моя місія – дарувати світло тим, хто його потребує, але сьогодні я потребую вашої допомоги». Яна захоплено запитала: «Як ми можемо допомогти?» «Я шукаю особливий вогник, який засвітить найяскравіше. Він може бути в кожному з вас», – сказав літній вогник. «Якщо ви знайдете його, небесні зірки загоряться ще яскравіше». Амалія задумалася і сказала: «Можливо, це світло в наших серцях, коли ми разом і допомагаємо один одному?» «Так, саме так», – відповів літній вогник. «Справжній вогник запалюється, коли в серці тепло, а ще більше, коли ми єдині». І ось разом з літнім вогником вони почали шукати цей особливий вогник у лісі. Кожен з них шукав по-своєму. Нестор намагався знайти його в тіні дерев, Яна шукала серед квітів, а Амалія дихала чистим ніжним повітрям, відчуваючи, як серце наповнюється теплом. Коли вони повернулися на галявину, зірки на небі світилися ще яскравіше, і літній вогник почав танцювати в повітрі, наповнюючи ніч своєю світлою магією. Але чому вогники не зупиняються? Літній вогник продовжував кружляти в небі, і його світло ставало все яскравішим, а зірки ставали великими і близькими. Діти не могли відірвати погляду від цього чудесного танцю світла.
Чому вогники не зупиняються? Запитала Яна, схвильовано дивлячись на небесну красу. Літній вогник спинився в повітрі, піднявшись до самого неба, і загадковим блиском в очах відповів: «Вогники не зупиняються, тому що кожен з нас може ще запалити нові. Тепер, коли ви знаєте, як це відчувати справжнє тепло в серці, ви можете передати своє тепло іншим. Але як ми зробимо це?» Здивувалася Амалія, здивована й трохи налякана. «Все дуже просто», – сказав літній вогник, спустившись до них. «Вогники – це не тільки світло, це також дружба, допомога і взаєморозуміння. Кожного разу, коли ви будете допомагати один одному, підтримувати і ділитися теплом, новий вогник буде з'являтися на небі». Нестор, Яна та Амалія зрозуміли, що цей чудовий вогник – це символ всього того доброго, що вони можуть дарувати один одному і всьому світу. Вони запитали літнього вогника: «Але де ми знайдемо ще тих, як ти, щоб дарувати світло?» Літній вогник задумливо подивився на небо, і його світло стало м'яким, немов зірка, яка тихо падає з небес. «Є багато таких, як я. Ми всі тут, на небі, чекаємо на ваші серця, готові допомагати. Але є й інші місця, де вогники ще не запалені, вам доведеться знайти їх». І ось літній вогник почав підніматися вгору, залишаючи слід світла за собою, наче дорогу на небі, по якій вони могли йти далі. Але чи знайдуть вони нові вогники і чи готові вони пройти цей шлях, щоб ділитися своїм світлом з іншими? Це питання залишилося відкритим, як нічне небо, на яке вони дивилися разом. Літній вогник, піднімавшись все вище і вище, залишав за собою тонкий слід світла, що розсіювався в нічному небі, наче мерехтливі зірки. Діти не могли відвести погляду від цього чудового дива. Вони відчували, як у їхніх серцях розцвітає щось тепле і важливе, і зрозуміло, що їхня подорож лише починається. Але як ми дізнаємося, де шукати ці нові вогники? Запитав Нестор, намагаючись утримати свою увагу на літньому вогнику, що все ще піднімався у небо. Літній вогник повернувся до них на мить, мовчки світлячись у темряві. Вогники, які ви шукаєте, не завжди видно одразу. Іноді вони ховаються в самих серцях людей. І вам потрібно лише вірити в себе і бути готовим до нових знайомств. Там, де надія і любов, там з'являються нові вогники. А що, якщо ми не зможемо знайти їх? Запитала Яна, трохи сумніваючись, але водночас її серце було сповнене цікавості.
Не бійтеся, відповів літній вогник. Його голос звучав ніжно і впевнено. Шлях до нових вогників завжди відкритий, але він не завжди легкий. Іноді потрібно подолати перешкоди, пройти крізь темряву, щоб побачити світло. Але ви не одні, я буду поруч. І ось перед дітьми з'явилася невелика стежка, що вела в глибину лісу. Тонка срібляста доріжка з вигнутими лініями, що ледь світилася, відкривала перед ними новий шлях. Це наша дорога? Запитала Амалія, дивлячись на стежку. Так, відповів літній вогник, це шлях, який вам належить пройти. Крокуйте по ньому, і ви зрозумієте, де шукати вогники. І пам'ятайте, кожен новий крок буде відкривати перед вами нові можливості. Усі троє дітей завагалися на мить, але потім вирішили, що це їхня подорож, і вони готові йти вперед. Вони зробили перший крок, і літній вогник разом з ними піднявся в повітря. Але що чекає їх попереду? Чи зможуть вони знайти нові вогники і допомогти іншим розпізнати їх? Вогники на небі почали танцювати все яскравіше, але небо ще не відкривало всіх своїх таємниць. Діти продовжували йти по сріблястій стежці, і кожен крок приносив нові відчуття, наче їхні серця почали звучати в унісон з темрявою навколо. Літній вогник, літаючи попереду, світив для них, але іноді він зупинявся, даючи можливість дітям оглянутися. «Ми вже майже там?» – запитала Яна злегка втомленим голосом. «Ні, ще далеко», – відповів літній вогник. «Шлях до справжнього світла завжди довгий, але він вартий того, щоб йти». Аж раптом, як вони рухалися далі, у темряві з'явився новий світлячок. Він не був таким веселим, як літній вогник, але світив дуже яскраво і з тривогою кружляв навколо дітей. «Що це?» – здивувався Нестор. «Це ще один вогник», – сказав літній вогник, наближаючись до маленької істоти. «Він не може йти далі сам, йому потрібна допомога». Маленький вогник підійшов до дітей і запитав: «Хто з вас готовий допомогти мені?» «Я шукаю світло, яке втратилося. Я допоможу», – вигукнула Амалія, дивлячись на нового вогника з повною відданістю. «Ми зможемо знайти це світло разом». «Ти готова поділитися своїм вогником?» – запитав літній вогник, дивлячись на Амалію з доброзичливою посмішкою. «Так», – сказала Амалія впевнено. «Я знаю, що це не лише яскраве світло, а й любов, яку можна дати іншим». І ось вона взяла маленького вогника на свої долоні, і їхні вогники злилися в одне світле світло.
яке стало яскравішим за все, що вони бачили до цього часу. Тепер цей вогник знайде своє місце на небі, сказав літній вогник, схвалюючи вчинок Амалії. Але ваша подорож ще не закінчена. Діти подивилися навколо, і на їхньому шляху знову з'явився ще один маленький вогник. Що робити далі? Запитала Яна. Тепер, коли ви всі знаєте, як допомагати один одному, сказав літній вогник, кожен з вас зможе запалити ще більше вогників і передавати все світло далі. І так вони продовжили свій шлях, знаючи, що їхня місія тільки починається. Вогники все більше і більше наповнювали ніч, а світло, яке вони несли в собі, ставало частинкою великого чудового небесного танцю. Але куди їхній шлях веде далі? Яке нове випробування чекає попереду? І скільки ще вогників їм належить знайти? Діти йшли далі, ведучи за собою великих і маленьких вогників, що з'являлися на їхньому шляху. Їхні серця наповнювались теплом, і з кожним кроком вони розуміли, що стають частиною великого чудесного світу. Літній вогник, що танцював поруч, іноді заглядував у їхні очі і посміхався, бачивши, як вони допомагають один одному і розвивають своє світло. Нарешті вони підійшли до великої галявини, де ніч була найтемнішою, і тут вони побачили, як на небі з'являються нові зірки. Це були вогники, які вони допомогли запалити. Небо стало ще яскравішим, і всі зірки світили так, що нічне небо стало схожим на чудовий візерунок світла. Ви зробили це, вигукнув літній вогник, піднявши свої крила. Ваше світло стало частиною цього великого танцю небес. Тепер ви можете продовжувати свою подорож, несучи вогники іншим, даруючи їм любов і світло. Нестор, Яна та Амалія стояли разом на галявині, дивлячись на те, як їхні маленькі вогники зливаються в одне світле сяйво. Вони зрозуміли, що справжній світильник горить не на небі, а в їхніх серцях і в серцях людей, коли вони разом. Ми знайшли те, що шукали, сказав Нестор, тримаючи в руці маленький вогник, який запалювався з їхньою допомогою. Це не просто світло, це дружба і допомога один одному. Літній вогник посміхнувся і на мить зник серед зірок, залишаючи дітей на галявині, де світло стало настільки яскравим, що навіть темрява вже не мала сили. Тепер ми знаємо, сказала Яна, що кожен вогник, який ми запалюємо, залишає слід в небі і в серцях людей. І так літній вогник залишав свою місію в їхніх руках. Діти продовжили свій шлях, знаючи, що тепер вони самі можуть дарувати світло всім, хто його потребує. А в небі з'явилися нові зірки, які ніколи не згасали.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.